Дидактична гра «Що приготували?». Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Любі малята, ми з вами продовжуємо працювати над темою «Харчуємося правильно». Сьогодні я пропоную вам пограти у дидактичну гру «Що приготували?» І дізнатися, які страви можна приготувати з тих чи інших продуктів. Приготувалися. Що приготували з борошна? Так, хліб, рогалики, печиво, вареники. А що приготували з м'яса? Так, ковбаси, біфштекс, котлету, м'ясний пиріг. Що приготували з молока? Сир, кефір, масло, сир молочний, морозиво, йогурт. А що приготували з круп? Гречану кашу, вівсяну, перлову, рисову, манну каші. А що приготували з фруктів? Фруктовий салат, коктейль, фруктовий пиріг, компот, варення. А що ж приготували з овочів? Так, овочевий салат, суп і борщ. Любі малята, ви добре справилися із завданням. Дякую вам за увагу. До побачення!